Всім привіт! Як ви вже поняли з назви відео, сьогодні ми будемо говорити про ціни на продукцію. Це хвилює абсолютно всіх, я вам скажу. Всі, хто вирощує, всі, хто купляє, перекупів, навіть тих, хто передає на експорт. Зразу кажу, відео ґрунтується на власному досвіді, на власній аналітиці і просто хочу поділитися з вами своєю думкою. Не скажу 100%, що так буде цього року, але якесь право на існування ця думка має всесвіт. Так що всідайтеся позручніше, заварюйте, може, якусь каву, може ще щось. Лайк авансом зразу за це відео. Я старався для вас. Думаю, вам обов'язково це буде цікаво. Будемо починати. Зразу хочу відмітити, що ми будемо говорити саме про відкритий ґрунт, а не про теплиці з опаленням, без опалення. Тому, ви поняли, в загальному відео буде про відкритий ґрунт. Сезон цього року почався не так гладко, як хотілося. В березні у нас було тепло, всі засіялися, хтось в опалювальних розсадниках, хтось без опалювального розсадника. І що далі? Далі влупив мороз. Оцей тиждень морозів, от зараз я навіть сьогодні 9 квітня знімаю, на ніч мінус 3 передають, не сильно радує. А особливо я співчуваю тим людям, які без опалення взагалі вирощують всю городину. Бо в нашому випадку, ну ви ж пам'ятаєте, цей розсадничок, буржуєчка, дивіться, вже, до речі, так розсада зійшла. Ну і до чого я веду? Ці морози відтерміновують висадку відкритий ґрунт. Чому? Тому що ті, хто вирощує без опалення розсаду, розсада має трішки меншу енергію проростання, коли зимно, звичайно, що вона не росте, а ще, не дай Боже, як вона згине під тих морозів, та й взагалі не буде. І це зразу же перший фактор того, що ціна цього року буде трішки вища в порівнянні з 2024 роком. Ну і почнемо говорити одразу з перцю, бо, на мою думку, це одна з найрентабельніших культур, яка існує в сільському господарстві, але її теж і нелегко виростити, бо він хоче досить великого догляду за ним, хоче капельного зрошення, це обов'язково під перець, бо є деякі культури, які ми вирощуємо без капельного зрошення. Минулого року ціна базувалася на стартовій сезону продажі з відкритого ґрунту на перець, саме про роздріб говорю, не про опт. Від 50-55 гривень, це такий здоровий, гарний, красивий перець. В загальному той перець, котрий був на фарширування, теж по 50-55 гривень. Далі ціна просіла до 30 гривень. Цього року я прогнозую ціну біля 60-65 гривень на стартові сезону, оскільки перець культура, яку досить таки важко виростити. А сьогоднішніми реаліями, коли на вулиці йдуть морози і він трошки призупиняється в ростові, самі розумієте, що сезон буде, можливо, чуть-чуть пізніше, ну і ціна стартане трошки вищою. Звичайно ж, що тепличники першими зайдуть на ринок з ціною там 100+, А відкритий ґрунт вже буде потім доганяти їх. То моя така ціна від 60-65 гривень стартуємо, і коли в пік сезону, коли буде досить багато перцю, я думаю, ціна буде коливатися 35-40 гривень. Але побачимо, побачимо. Наступними в нас одразу йдуть помідори. Я так відокремлюю те, що ми вирощуємо в загальному. Про що я можу розказати. Помідори, культура трішки полегша, але дуже схильна до фітофтори. Хапає фітофтора, рахуйте, у вас немає урожаю. Це треба вважати, пам'ятати, вважати, дивитися, що не допустити цієї бактерії. Значить, що по помідорах? Знову ж, самі розумієте, тепличники завжди швидше заходять. Минулого року ціна на помідори стартувала 40-45 гривень в роздріб. Цього року дуже важко сказати, оскільки помідорів, бачу, об'єми збільшилися до продажу. Самі розумієте, з Херсону вже менше везуть, і тут захід України починає трохи більше вирощувати тих помідор. Думаю, що цього року ціна буде не гіршою, 40-45 гривень, оскільки минулого року це була не сильно така культура, в яку люди вкинулися, щоб вирощувати. Це щодо початку сезону. Потім, коли все буде стабільно, хоч би по 25 гривень. По 20-25 гривень, щоб забирали. Було б теж досить непогано. Це моя думка. Знову ж повторююся, хто не згідний, пишіть коментарі, я буду все перечитувати, відповідати на кожні коментарі. Буду тільки радий почитати, послухати, що ви будете розказувати. Баклажан. Наступна наша культура, яка теж досить непогано приносить прибутку. Культура нішева, мало хто вирощує. Чому мало хто вирощує? Бо не всі хочуть, не всі купляють баклажан, не всім він потрібен. Здебільшого баклажан, як самі розумієте, купують ресторани, кафешки, щоб готувати якісь салатики такого плану. Культура стабільна, тому що мало хто її вирощує, на неї завжди є ціна. Минулого року ціна стартувала на нього від 30 гривень. Самі розумієте, досить таки непогана ціна. Цього року, думаю, ціна буде 25-30 гривень також стабільно триматися. Як показує досвід і практика, що на баклажан завжди є ціна. До речі, дивіться, який у нас дистанчик вже зійшов. То я думаю, цього року ми будемо всі з баклажаном. Але теж потрібно зважати. Якщо літо сухе і сильно жарке, баклажан потрібно поливати, є ряд своїх хвороб, є ряд своїх недоліків, коли вони не добирають масу, ви самі розумієте, все потрібно щось додати, щоб воно себе гарно почувало. Далі в нас огірок. Улюблена моя справа – огірок. З відкритого ґрунту Навіть не знаю, що сказати. Тут та пан або пропав. Раз є ціна на огірок по 60 гривень з відкритого ґрунту, раз ціна 5 гривень з відкритого ґрунту. Що цього року чекати? Це як гра в казино. Але тепличники вже почали продавати огірок. Ви самі розумієте, в теплицях огірок досить довго росте, 3-4 місяці, якщо я не помиляюся. У відкритому ґрунті сезон огірка дещо менший. Але і здебільшого з відкритого ґрунту здали, люди закрутилися огірком і більше немає. Тепличники продають собі потрошки. Так от, що ж варто чекати від огірка? 15 гривень. Щось так бачу я туди, біля 15 гривень. Якось так відчувається ціна на дану культуру. Але, ну, знову ж кажу, поживемо, побачимо. Хотілося б навіть при 15 гривнях досить непогана ціна, але самі розумієте, завжди воно хочеться більшого, завжди воно хочеться кращого, щоб мати змогу якось розвиватися, чогось більшого хотіти, щось більше робити. І від огірка перейдемо ми зразу до кавуна. Самі бачите тренд, що в західній, в центральній частині України всі масово починають вирощувати кавун. Раніше, якщо він ріс на піщаних ґрунтах в Херсоні, в Миколаєві, в Одесі, всі чомусь перекинулися зразу на чорноземи, на субпіщані ґрунти. І також, як показує практика, досить непогано таки вирощувати кавун на наших ґрунтах. Люди вже привчилися за ці 3 роки вирощувати кавун, то я думаю, ціна цього року на кавун трошки впаде, бо збільшилися набагато об'єми висадки кавунів. Цього року хотів собі купити кавуна, вже не було по наявності насіння, коли кожного року на нього було насіння в цю саму пору. Прогнозується ціна біля 10 гривень за кілограм. Це в роздрібній торгівлі. Думаю, на гурт ця ціна буде, блін, біля 5-4 гривень. Але побачимо, хотілося б, щоб воно все було, щоб взагалі на все була ціна. Від кавуна ми перейдемо зразу до нашої улюблениці, до капусти, як то кажуть, зелених грошей, так би мовити. Минулого року ви всі прекрасно бачили цю ціну на капусту 20 гривень з поля, по 30, 35, 40 гривень зимою зі складу. Це ціна ого-го. Чому так вийшло? Минулого року, самі пам'ятаєте, це літо жарке, бездощове літо. Хто в нас тут ближче там Тернопільська, Львівська, Хмельницька області вирощували капусту, то на чорноземах вона досить таки непогано себе показала без дощу, як виявляється. Ціна 20 гривень, супер. Але цього року так не буде. Цього року я гарантую, що об'єми посадки капусти збільшаться в пару тисяч разів, бо в загальному не так важко виростити капусту, так важко тільки боротися з білокрилкою на ній. І Люди почнуть знов садити. Є такі, хто садили капусту, садили, перестали. Я думаю, цього року вони також почали знов садити цю саму капусту. Ціна впаде. Ціна впаде, але я думаю, половину так точно впаде від 20 гривень. Якщо з поля будуть брати по 10 гривень, це буде за золото. Але самі мусите розуміти, що ціна там 2-3 гривні не може бути, оскільки собівартість вирощування даної культури набагато вища в порівнянні з цією ціною, яку може дати перекупа. Але це ринок непрогнозований. Якщо буде збут за кордон, Молдова, Польща, Румунія, я думаю, ціна буде і більше 10 гривень. Якщо не буде, а в нас буде ринок перенасичений, по 5 гривень коби брали. Але, знову ж таки, капусту пізніше не висадили, ранню висадили, вдарили морози, скоріш за все, на ранню зараз буде ціна. Люди подивляться, що на ранню є ціна, почнуть садити пізню. І знову у нас буде ціла куча пізньої непотрібної капусти. Картопля. Культура, яку садять майже всі. Але культура також є сюрпризом, бо якщо немає достатньої кількості вологи навесні, як показує практика, нічого не вродить. Навіть якщо в середині літа впаде дощ, не буде нічого. Минулого року, всі ви пам'ятаєте, на гурт картоплю по 20 гривень, оскільки так само, те ж саме літо, те ж сама посуха, немає достатньої кількості картоплі, вся погнила в землі, не вродила. Ціна була 20-25 гривень на гурт. По початках, коли я пам'ятаю, коли тільки почали копати, знаєте, такий бум, аля що дуже багато бараболі є, по 10 гривень, потім ціна 20-25. Так що не завжди потрібно спішити продавати свої овочі, щоб мати ціну. Мій прогноз, що ціна буде триматися біля 12 гривень цього року, оскільки, ну, по-перше, у нас є вже гарна весна. Вологи при посадці картоплі будуть достатньо. Хоча, коли її садити, якщо зараз морози, думаю, вже аж після Пасхи люди будуть садити ту бараболю. Але хто вже встиг, той встиг. Такого плану. 10-12 гривень на картоплю. Ну і після картоплі, який борщ без моркви. Хотів сказати без бурячка, але бурячка не знаю. Не цікавився, без моркви. Минулого року на ранню моркву ціна була біля 20 гривень, 20-25 гривень за кілограм. Потім ціна просіла до 12 гривень. Цього року прогнозую таку ж саму плюс-мінус ціну, бо морква є таким більш-менш стабільним заробітком, коли можна ціну спрогнозувати, коли можна посадити об'єм. Але в моркви також є свої мінуси вирощування, потрібно бугорки нагортати, щоб вона гарно росла, потрібно її проріджувати, підкапельний полив. І головне все робити по термінам.
Так що такі ціни, прикріплюю вам ще табличку для вашого нагадування, що може бути цього року. Буду дуже вдячний за ваші коментарі, за вашу думку. Як ви гадаєте, що може бути, де я помилився, що додати, що відняти, що зробити ліпше. Для мене це важливо. Я перечитую всі коментарі, я відповідаю всім. Також ви можете підписатися в описі під відео, там є TikTok, куди я кожного дня майже викладаю відео, що ми робимо, щось новеньке, про щось розказую. Думаю, вам, хто цікавиться цим, буде обов'язково цікаво. Ну і підписатися, щоб не загубити, бо оцю всю красоту, яку ми вирощуємо, це буде обов'язково все показано на відео. Так що, кому цікаво, підписуйтеся, буде більше відео, більше контенту. Пишіть коментарі, щоб якісь ідеї для відео, щоб я знав, що вам цікаво, що для вас зняти. А ми чекаємо посадки бараболі. До наступних відео.